Нарада була тривала і розширена. Причина цьому є. Держава недофінансовує галузь охорони здоров'я. Тому вже зараз медики переймаються, чи отримають зарплату. Головний лікар Центральної районної лікарні розповіла про структуру та кількість медичних закладів, які обслуговують населення міста і району. Щоб їх безкоштовно лікувати, як декларує держава, необхідно щорічно 26 мільйонів гривень, зазначила Ірина Садов'як. А їх просто немає. Якщо медики первинної ланки забезпечені фінансово, то вторинній не вистачає грошей. Цього року працівників галузі забезпечили зарплатнею лише на 8 місяців, каже Ірина Садов'як. Мова про надбавки чи індексацію взагалі не йде.
Медична субвенція в цьому році вона ділилась на 12 місяців, і у нас уже в березні було мінус 5 мільйонів. Тобто видатки на зарплату у нас були на 8 місяців. В кошторисі ми їх розтягнули на 12, бо інакше ми не могли, бо так пише бюджетне законодавство. І відповідно уже в березні місяці нам не вистачало цих призначень.
Нині держава пропонує залишити на місцевих бюджетах лише первинну допомогу, а вторинну передати до області. Тоді стратегію розвитку формуватиме Департамент охорони здоров'я, зазначила Ірина Садов'як. А поки доводилося скорочувати кількість ліжок у стаціонарах та кількість працівників. Їх наразі є 1985 у всіх медичних закладах. Але Міністерство охорони здоров'я має своє бачення й інші цифри.
Перспективи розвитку медицини міністерство не пише. Кажу по відділах, що міністерство нам рекомендує. 50 ліжок терапевтичних, 20 ліжок кардіологічних, ендокринологічні 10 ліжок, гастроентерологічні 15 ліжок. Це по кількістю відвідувань міських мешканців у 2014 році лікарні. Тут я нічого не видумав. Все по нормативах переділили.
По інших відділах та лікарняних закладах ситуація не краща. Міністерство охорони здоров'я вважає, що, наприклад, дитячої лікарні нам не треба, розповів Ігор Слюзар. А деякі відділи потрібно об'єднати. Складні ситуації добре знає голова Коломийської районної державної адміністрації. Любомир Глушков розповідає, доводилося неодноразово їздити в Міністерство охорони здоров'я, аби випросити гроші на зарплату медикам.
Нам додали стабілізаційну дотацію. На сьогоднішній день ми заплатили заробітну плату за листопад місяць і маємо 50% на зарплату на грудень місяць. 50. Ще 50% я очікую, що нам держава додасть, і ми з цього року зможемо заплатити медикам заробітну плату. Без індексації грудень місяць, бо якщо держава дасть більше, значить заплатимо з індексацією. Не вдасть, не додасть, значить тоді тільки буде гола заробітна плата.
Коломия – місто обласного значення. Звідси у нас є центральна районна лікарня, спеціалізовані відділення, кардіологія, гастроентерологія, реанімація. Тому і лікарям, і пацієнтам шкода втрачати можливість лікуватися в Коломиї, вважають і медики, і влада.
Державних субвенцій з року в рік буде все менше. Що робити в цій ситуації, поки невідомо. Щоб вистачило грошей, треба скоротити третину лікарів, зазначив Любомир Глушков. Тому нині голова райдержадміністрації категорично заборонив приймати до медичних закладів нових людей і якнайшвидше вирішити питання з медиками, які працюють не на повну ставку. Також на нараді прийняли рішення створити спеціальну комісію, яка має вивчити усі проблемні питання.